Усім привіт! В продаж поступає ось така ексклюзивна машинка, пригнана з Швейцарії. Це у нас Volvo XC90, 2.4 дизель, D5 версія мотора, автомат, повний привід, дуже крута комплектація. Дивіться відео до кінця, все я вам буду поступово показувати. 2014 рік випуску, 182 тисячі оригінального підтвердженого пробігу. На 18 легкосплавних оригінальних дисках. Має такі дуги понизу, також рейлінги з перемичками оригінальними. Все тут у нас є по наявності, ніхто ніколи нічого не забирає, все завжди залишається з машиною, як приїжджає. Лінзовану оптику, омивачі фар також є. Кузов, м'ятин, царапин, сколів абсолютно нічого немає. В такому стані у нас капот, як бачите, бампер, радіаторна решітка, абсолютно у нас без нюансів. Також великі дзеркала з дублюючими поворотниками, з підігрівом і електрорегулюванням. Датчик світла, датчик дощу. Вікна всі оригінальні, включаючи лобове. Пізніше перейдемо до тієї сторони, зараз почнемо з цієї. Також у нас омивачі фар, дуже хороша якісна оптика, гарно освічує дорогу вночі або в темну пору доби. Також у нас такі розширювачі арок, також це все по заводському пластикові. Також завдяки тому буде менше попадати сколів і камінчиків і буде менше утворюватись сколів. По цій стороні так само все тут у нас в порядку, без зауважень. Вікна притоновані заводським напилом. Це у нас семимісна версія. Третій ряд у нас зараз відчинений, такий крутий салончик, пізніше до нього перейдемо. Також підігрів дзеркал, дублюючі поворотники, як я говорив. Дисочки так само оригінальні, без бордюрок, без потертостей. Як і передня, і задня оптика вся ціла, без ушкоджень, без тріщин, без запотівань. Такий у нас полірочок, самоправий стоп. Все тут у нас добре. D5 версія мотора, AWD, Volvo XC90. Задні також є парктроніки, камера, буде комфортно паркуватися. Фаркопчик у нас знімається, також є до нього розетка. Також знизу кріпиться запасне колесо і повний ремкомплект в багажнику присутній. Пізніше до нього також перейдемо. По цій стороні ніяких нюансів так само немає. Абсолютно рівненький у нас автомобіль, м'ятин, царапин, сколів, чого немає. Такі у нас пластикові вставочки на дверях, щоб в разі чого, якщо ви десь відкрили дверку, вдарили на парковці собі, ця частина буде захищати метал. Бо це у нас пластик, його можна собі при потребі зняти, перефарбувати. Але як бачите, тут у нас все тут добре. Також видно, що за машиною дбайливо ставились.
Зараз перевіримо його товщиноміром. Такий у нас професійний прибор Profiline. Зараз почнемо перевірку. Також хочу наголосити, автомобіль від першого власника Швейцарії. Пізніше покажу вам салончик. Зараз провіримо кузов. Дуже хороші якісні кузова, оцинковані, ніколи не будуть вам ржавіти. Volvo випускається в країні Швеція. Це шведська марка, як думаю, багато хто знає. Вона пристосована до дуже жорстких погодних умов. До снігу, льоду, дуже гарно тримається дороги. Будь-яке покриття буде, чи то болото, чи сніг, чи ожеледиця. Дуже надійні, крепкі автомобілі. Це у нас верхня частина пластикова, низ у нас метал, так само в оригіналі. Плюс автомобіль з Швейцарії, також є вебасто, заводське вебасто, яке встроєне в мотор, буде підігрівати. Це також детальніше розкажу вам в описі під відео, покажу все по комплектації, розпишу. По цій стороні у нас єдиний косметичний підкрас ось цього крила без шпаклівки. Просто косметика, бачите, перелакування, можливо, була якась царапина чи ще щось. В Швейцарії це зразу забрали, щоб пройти техогляд. На око зовсім не відрізниш, видно, що це все десь робилось в офіційному дилері чи офіційному представнику. Тільки єдине, коли перевіряємо прибором, то вже в нас будуть чуть-чуть більше показники, чим потрібно. Плюс-мінус на 70 мікрон більше, це, можна сказати, перелакування. Всі остальні елементи у нас в оригіналі. Так, як бачите, кузов весь ціленький. Так само над лобовим склом, сколів нічого немає. Саме все в оригіналі, у нас люк. Іде, зараз покажу саме цікаве, це у нас салончик. Також вікна всі бокові і лобове оригінальні. В такому у нас стані салон. Дуже ексклюзивна комплектація. Зараз все вам поступово покажу. Шкіряні вставочки, такий темно-коричневий колір коньячний, електропакет по всіх вікнах, дзеркалах, шкіряне мультифункціональне кермо, преміум музика, виїзна навігація. Також там дублюється задня камера, двозонний клімат-контроль, підігрів сидінь, Bluetooth, USB, також є мультимедіа для задніх пасажирів, пізніше до неї перейдемо. Такий у нас підлокітник. Зараз присядемо.
Тут у нас поворотні фари, безпека, складання дзеркал, парктроніки і так далі. Дуже така класна ексклюзивна комплектація. Також у нас пам'ять сидінь водія і електропривід сидінь в пасажира присутні. Ось так у нас заводиться. Гарно, чітко працює, просто так муркочить нас двигун. Всі кнопочки вечором гарно підсвічуються, все гарно виглядає, нічого не затерто, зверніть увагу. Коли вмикаємо задню передачу, у нас зараз буде виїжджати моніторчик. У нас виводиться камера заднього вигляду. Ну, відео так тяжко передати. Також в парі з парктроніками вона функціонує. Автозатемнення дзеркала, підсвіточка, люк. Також все у нас функціонує. Всі механізми так відчиняється. Так само так зачиняється. Шторочка. Потолок не прокурений, не протертий, посторонніх запахів в машині немає. Тут не курили, тварин не возили. Такі у нас ручки, щоб залазити по автомобілю, дуже високий кліренс. Для низьких людей дуже корисна функція. Тут все так само у нас добре. Також обов'язково в кінці відео зробимо невеличкий тест-драйв. Ось так вам все показую. Ось такий стан у нас пасажирського сидіння. Тут так само нічого не красилось, не перешивалось. Панелька у нас м'якенька, на відео, можливо, передає, як прогинається пластик. Дуже хороші якісні матеріали, які вам будуть дуже довго служити. Ось такий у нас стан водійського сидіння, так само без тріщин, без потертостей, все в ідеалі, також з пам'яттю і з електрорегулюванням. Ось так все регулюється, так само в пасажира ця функція працює. По задньому ряду так само все в порядку, як і говорив, автомобіль Швейцарії, по прийомах, по днищу корозії абсолютно нічого немає. Ось такий у нас диванчик. Також у нас є третій ряд сидінь, одразу розклав, бо, чесно кажучи, потрібно дві руки, щоб його розкласти. В деяких автомобілях хватає однією рукою. Тут треба трошки помозгувати двома руками. Мультимедіа для задніх пасажирів. Дуже велика подяка, хто придумав такі коврики. Такий ковролінчик, це оригінальні коврики. Не так часто потрібно буде їх пилососити, не залишають так виду бруду. Зараз включу. Тут у нас вмикається диск, зараз покажу вам спочатку. Правий, лівий, так само все функціонує. Зараз тут у нас нажимаємо кнопочку, має виїхати диск.
Так. Будь-який диск ви собі можете вставити. Тут у нас він стояв, то я не забираю, так і залишається з автомобілем. Ось так вставляється. Починається загрузка. Також пасажири можуть собі підключитися наушниками, щоб окремо слухати там і там. Також є для них дефлектори. Дує холодним або теплим повітрям, вони можуть собі регулювати подачу повітря. Зараз у нас загрузиться. Хочу показати, як функціонує. Пішла у нас загрузка. Тим часом покажу потолочок. Тут так само підсвіточка, вішачки присутні. Позаду так само все тут у нас в порядку. Так, щось дуже довго загружає, бо вдома пробував, якось було швидше. Так, зараз перезагружу. Тут у нас кнопочка. Ще раз включу. Це також все по оригіналу Volvo, як бачите. Дуже така рідкісна комплектація. Так. Можливо, не бачила диск, вже побачила. Так, собі тут вибирається мова. Ну, це в даному диску. Вибираємо англійську. Можна вже свої ставити диски з українською мовою. Це вже починається мультик чи фільм, що буде на диску, та й буде вам показуватись. Дуже крута функція для дітей. Посадити їх в дальню дорогу, включити в мультфільм і будуть собі спокійно сидіти, переглядати. Бачите, все тут у нас все функціонує, це вам хотів показати. Зараз перейдемо далі до багажного відділення. В такому стані у нас диванчик, ще раз продемонструю. Система кріплення ISOFIX також для дітей. І середнє крісло, як і у всіх Volvo, перетворюється в дитяче крісло. Ось таким легким рухом. Також крута функція. Все продумано для вашої зручності. Тут у нас вже пішов мультик. Будь-який диск собі вставляєте і переглядаєте, що хочете. Так, позаду нас сидіння зараз не буду складати, вони складаються, ховаються. Дуже великий місткий багажник, найбільший, який я бачив. Також бокові вікна з підігрівом, з обдувом, щоб була хороша оглядовість. Так у нас відкривається борт.
Щось можна легко загружати, вигружати. Собі спокійно, думаю, витримують 200 кг, думаю, навіть більше по Рено Колеосах. Вони на менш таких надійних опорах. Тут бачу, вони металеві, дуже навіть 300 кг, думаю, витримають. У нас все оббито ковроліном, тут у нас все чудово. Також є підлокітник з підстаканниками, з карманчиками для пасажирів. Собі можуть що завгодно туди складати. Також є для них прикурювач, розетка, собі заряджати девайси можуть. Ремені безпеки. Так, в комплекті у нас від попереднього власника все залишилось, вогнегасник, набір ключів. Також це у нас, щоб знімати запасне колесо, викручувати, воно у нас кріпиться знизу. Така рукавичка для чищення снігу і такий скрибок. Також аварійний знак, все завжди залишається з машинкою. Тут єдине, що не дивився, що тут у нас в комплекті було: викрутки, крюк, ключик на 10, така хазяйський у нас набор. Викрутки різні, можливо, оригінальніші. Одним словом, повний ремкомплект присутній. Запасне колесо у нас кріпиться знизу. І цією штукенцією воно викручується. Також ще тут є розетка, замітив. Там розетка, там розетка, собі поставити холодильник в дорогу без проблем можете. Так. Тут назад все зачиняється. Заднє сидіння третього ряду, можна сказати, новенькі. Вони дуже рідко використовуються в семимісних автомобілях, як я замітив. Все гарно зачиняється, ніяких люфтів немає. На рівній дорозі нічого по автомобілю не люфтить, не скрипить. Дуже хороші якісні матеріали цих Volvo. Ось так виглядає сидіння позаду. Ось так легко собі можна залізти назад. Тільки ще там рычажок тягнеться і підсувається. Або складається в рівну підлогу і утворюється багато місця, щоб було щось перевезти чи переночувати без проблем зможете. Ось так все виглядає позаду. Ось ще один дублюючий VIN-код, фіксуйте собі. Хром-пакет. Це вже у нас таке дуже довге затяжне відео, але стараюся все детально показати. Бо люди часто буває приїжджають здалека і хочуть бачити вже таку реальну картину, наближену до реальності, як вони приїдуть, щоб кожну детальку все вам показав.
Також тут у нас пороги так само надійно щеплені. Я важу 105 кг, взагалі люфта нічого немає, все гарно витримує. Електропривід пасажирського сидіння так само все функціонує. Преміум музика також присутня. Ще раз повторюсь. Ось так виглядає приборна панель з цього ракурсу. По документації у нас техпаспорт, D5 версія мотора, 2,4 дизель, 107 кВт, 2014 рік. Це вся інформація про попереднього власника 1967 року народження. Так, тут у нас я вже не буду кожну сторінку показувати, вся сервісна історія, виписки зі сервісів, все тут у нас є. Це у нас наклеючка швейцарська. Так само. Тут у нас якийсь чек був. Також автомобіль відкритий до будь-яких перевірок. Він код все надав. Будь-як можна перевіряти. Так само, бачите, у нас підстаканечки такі, коли відкриваєте бардачок. Зараз ще відкрию капот, покажу підкапотний простір. Коли автомобіль заведений, автоматично вмикаються протитуманні фари, слугують як денні ходові вогні, тобто вже ближнє світло фар не потрібно буде вмикати. Також хочу зауважити, оптика тут у нас дуже чудова, біксенонова, гарно освічує дорогу вночі або в темну пору доби. Такий у нас великий масивний потужний капот, шумоізоляція ціленька. Так само по болтиках, нічого не кручено, не верчено. Зараз фокусую крила. Так само Volvo, все в оригіналі, нічого не крутилось, не знімалось. Дуже зручно міняти лампочки. Я зараз не буду це однією рукою робити. Оці шумпера дістаєте і фара легко вилазить і міняєте лампочки. Це так можна сказати не тільки в XC90, V60, XC60, V70, багатьох Volvo до 2015 року дуже така функція присутня. Моторчик працює чітко, рівненько, самий надійний двигун в світі, можна сказати, D5 версія. Ось ще самий основний VIN-код, також фіксуйте собі. Все тут у нас добре, ніяких запотівань, підтікань немає. Газові упори. Так само все у нас. Зараз знімемо кришечку. У нас номер двигуна. Собі фіксуйте.
Так, все зачиняється. Газові пори все тримають, бо капот у нас дуже тяжкий. Ось так назад зачиняється. Нагадаю, 2014 рік випуску, 2,4 дизель, D5 версія мотора, повний привід. Можна сказати, предмаксимальна комплектація. Дуже багато функцій присутньо, не знаю, що навіть ще сказати по автомобілю. Дуже крутий стан, рідний пробіг, пригнаний Швейцарії, розмитнений, сертифікований, готовий до постановки на облік. Також можлива доставка по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити його до вас під дім. Ось такий кліренс даного автомобіля. Дуже круто виглядає на цих легкосплавних дисках 18 радіусу. На хром-пакеті з такими дугами понизу, так само зверху. Крутий практичний колір. Сіра миш чи мокрий асфальт. Як кому зручніше називати, чи графітовий колір. Не так часто потрібно його буде мити, як чорний чи білий. Така, можна сказати, золота середина. Вже таких Volvo в мене було пару штук. Клієнти задоволені, так само я вже неодноразово їздив ними. Можна сказати, хто сяде на Volvo, то вже на інші марки автомобілів не схоче переходити. Така у нас машинка. Пропоную приїхати на огляд, тест-драйв. Місто Радивилів знаходимося, Рівненська область. Якщо немає можливості, можемо доставити під дім будь-яку точку України. А зараз на відео також зробимо вам невеличкий тест-драйв, покажемо її в їзді. Ось такий у нас автомобіль в їзді, комфортна посадка, гарна оглядовість, великі дзеркала з підігрівом, електрорегулюванням, складанням. Біксенонова поворотна оптика, гарно освічує дорогу вночі або в темну пору доби. Також сама безпечна рахується машина по сьогоднішній день, які випускали. Надійніших автомобілів і безпечніших на даний момент в світі немає, можна так сказати. Ось такі у нас оберти. Гарно, впевнено себе почуває як і на трасі, так і на бездоріжжі, в поєднанні з повним приводом і високим кліренсом. При потребі нас виїжджає навігація, також є пульт до неї, преміум музика також присутня, двозонний клімат, Bluetooth. Тут у нас сигналізація, двозонний клімат-контроль, надійна коробка автомат, AISIN, гідротрансформатор, крутий шкіряний коричневий салон. Також у нас, як я показував, тут у нас присутні телевізори.
Ось така у нас в максимальному заряді машинка, можна сказати. Тож, кого цікавить, приїжджайте на тест-драйв, огляд, місто Радивилів, Рівненська область. І при потребі можемо також доставити її до вас під дім. Якщо виникнуть запитання, пишіть на Viber, Telegram чи WhatsApp. Все вам відповім. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на YouTube канал, Viber, Telegram, Instagram. Посилання залишу в описі під відео. Там знайдете всі наявні автомобілі, які приїхали з Швейцарії, опис, фотографії, ціну і номер телефону. Всім пока!